Слава Україні! Героям слава! Сьогодні пошиємо на Сірубі, легенді нинішнього сторіччя, скажімо так, та й минулого, кінця минулого. L818F-M1A, легкі тканини, тобто машина. Машина трохи поробила, бачимо, потертості є. Да, шила трохи, такі вона, трохи шила шкіру, ось такими прийшла матеріалами. Стіл не рідний, стіл Джуки виставляв на днях і так голову поставив на цей же стіл, щоб перевірити сірубу цю. Ну, стіл аналогічний, може трохи кращий, може не кращий. Факт не в тому. Зараз, да, стібок до 5. Є ще сіруба М, це М1, а то є H1, буде трохи пізніше відео. H1 818, а там стібок до 6. Ще буде така сіруба на каналі. Ну і дивимося Juki 8320N англійське. Виставляв вчора вроді. Да, піддони всіх джуковські, в сірубах джуковські. Масло свіже залив. Да, на цій машині поставив новий човник, бо човник був трохи підбитий. Човник, зараз покажу від нього коробку. От такий човник. От такий човник поставив новий. Перевірив предварительно. Там трохи якісь клаки випали, то я їх заберу. Масло після цієї прошивки зільється, профільтрується через бинт. Мотор тут серво в мене встановлений, але мотор буде з машиною під замовлення. Буде мотор під замовлення. Хто який захоче, такий поставимо. Лапка фторопластова, добре для шкіри. І так для камуфляжу дуже зручна ця лапка. Зараз актуальна тема камуфляж шити. І пошиємо. Тут кришки вскривав. Все там було чисто, в принципі, але все масленкою перемастив.
Перед роботою, бо машина трохи вже стояла, звісно, не працювала, тому трохи масло стекло, підсохло там. На швидкості зараз пошиємо. Перевіримо закріпку. Швидкість на моторі зараз встановлена десь 2800 обертів. Нормальна така швидкість. І маслонасос дивимося. Саме головне, що працює маслонасос, качає, булькає вічку в цьому. Зараз я дойду, розверну матеріал і трохи на швидкості побачимо маслонасос. Бачимо, так. Да, голка стоїть 110, зуби, лапка, голкова пластина. Дойду зараз до кінця, покажу. Зуби, лапка, голкова пластина на важкі матеріали. Да, тут зараз стоїть широкі зуби, бачимо. Отвір там такий приличний в игольній пластині. Не приличний, середній, а навіть великий. Навіть великий отвір максимальний. Так, дивимося, дивимося. Зараз ми покажу строчку знизу. Строчку знизу показую закріпки. Закріпки бачимо. Без питань. Закріпки без питань. Ще строчка бачимо, бачимо, бачимо. Іде, фіксую. Фіксую до світла. Ну, новий човник. Новий човник добре виставив, файно. Файно виставив. Зараз будемо перевіряти. Складаємо товстіше. Тобто це така площовка зараз. Площовка, матеріал такий плотненький. Два слої було, зараз 6 виходить складень. Складення в шестеро.
Дивимося, пропусків нема. На заході, на сході, на виході. Ще поганяю. І ще товстіше складу зараз трохи. Ще складу товстіше. Складу ще плюс 4 слоя. Ще плюс 4 слоя. Ага, надо под лапку немного. Ладно, сейчас перейду. Зроблю. Опять же, не хватає скласти зараз. Щось обірвав нитку. Так, експеримент. Так, нижня є, верхню зараз заправимо. Нижню сейчас заправимо. Есть. Есть. Опять же хочу скласти. Перейти було 6 плюс 4 слої. Зараз під лапку направити. Нитки тестую машину, обірвало там один раз, бо нитки 120-ка. Голка 110-ка, нитки 120-ка. Перевіряю на тонких нитках машину. Поставити 80-ку, 60-ку нитку, то не проблема, буде шити без питань. Якщо на швидкості ось не обриваєш, з голки дим іде. Треба ставити золоті позолочені ці, кажуть на них, чи вони дійсно позолочені. До ювелірів треба нести, перевіряти. Але кажуть, що дійсно вони позолочені, ті голки не Не димлять. А це на пропусків немає. Але такі речі на таких швидкостях не шиються, звісно, бо треба рівно, рівно строчку прокласти і переходить. Тут уже пачка, бачите. Тут уже пакет такий добротний. Це я казав 2, 2 і 6, 10 слоїв такої плотної плащовки. Знизу бачимо, червоної немає на потовщеннях ніде. Сіруба хвальона така машина, народ нею довольний, задоволений. Одні з перших з Китая, вони прийшли не з Китая, а з Тайваня. Це тайванська машина, а тайванські товари дуже якісні. Да, захист, це і все є. Ну тут зараз в мене це джуковський захист. Це захист, це все є. І на цю сірубу є захист. Не ставлю, бо буде ще ця машина. Її судьба невідома. Як вона і куди буде далі їхати. Але це бренд із самих надійних і самих якісних, якщо вважати, що Китай. Сіруба Джек це дорівнює джуки японській майже. Майже. Але перед цим це була джуки, то таких же років, скажу, то джуки, звісно, є джуки. Японська якість є японська. Але потім слідом іде. Тут написано дизайн Японія. Дизайн Japan. Це не виробник Japan, виробник Тайвань. Але ми знаємо Тайвань. Так, ну що, заправку ниток покажу швидко. Заправляю я отут, от так, без всяких змійок. Отак я заправляю, заправляти отак, і це питання не обговорюється. Отак заправляється прямострочка. Отак встановлюється шпуля-моталка, вона має бути напроти ременя, чітко напроти ременя. І нажимаємо, вона відхиляє ремінь, тоді буде крутитися. Ну, все по машині, скажу, дивимося інше відео. Далі буде сіруба новіша, красивіша. Казав, H1 буде стібок до 6. Наступне відео.
Лапку кому не. Да, деталі можна замінити, вони коштують у нас там гривень по 80-90. Одна деталь, три деталі, там 270 гривень. Все, плиз.